Сьогодні в нас 7 грудня і ми заносимо бджілки в зимівник на нашому другому точку. 4 грудня занесли на Жовківщині і сьогодні будемо працювати на Перемишлянщині. Як їх до цього готуємо? Значить, в цьому році, після того, як бджоли були загодовані, ми поставили їм клейонки і теплоізоли. Ну, оскільки вулики наші дуже холодні, вирішили в цьому році поставити. Зараз це все забираємо. Ось бачимо. І якщо є з краю рамочка, її забираємо. Ми її ставили на осушку. Ось, і так, без будь-яких утеплень будемо заносити бджоли в зимівник. Тож проходимося по цілій палеті і забираємо з усіх вуликів утеплення. При відсовуванні і на осушку ставленні крайньої рамки завжди треба пам'ятати, що клуб може сформуватися не зовсім добре. Ось ми бачимо, як в даному випадку вони сформувалися на рамці, де немає корму. І зараз саме ми якби удаляємо такі моменти, тобто беремо, струшуємо. Зараз рамочку, бачите, треба трошки почекати, щоб вони вилізли. А тим часом беремо і з протилежного краю гнізда рамку переставляємо, щоб прикрити клуб. Ось і підсовуємо. Так, за той час бджоли трошки повилазили. Так, дотрусили їх і накриваємо. Бачимо, що бувають моменти, коли вже мишка залізла у вулик. Знищено теплоізол. Ну і тепер починається рутинна робота з завантажування вуликів в машину і перевезення їх до зимівника. Так, приїхала машинка до зимівника. Ось, заходимо і бачимо, отут будуть наші бджілки зимувати. Складаємо у 5 поверхів. Ну, якби робота не складна, просто носити треба. Ну що, остання фіра вуликів завантажена. Є!
Рекордний напружений сезон позаду. Якось так радісно стало, захотілося аж на руках походити. Ура, це кінець! Ну що, 180 сімей розмістили в зимівнику. Саме основне, щоб тепер температура була низька і вони добре дозимували. Так ставили 5 вгору, 5 вуликів вгору. Мабуть, цікавить більшості з вас питання, чому заносимо в зимівники і чи це потрібно. Трішки зменшується розхід кормів, трішки бережеться ресурс бджоли, плюс трішки менше нищаться вулики. От з таких трішки плюсів ми кожного року заносимо бджоли в зимівник.